Чи ми досягли значних успіхів? Також питання для дискусії, тому що з одного боку ми зробили багато, в тому числі для того, щоб всім нагадати, як воно сталося. З іншого боку, немає реального прогресу через те, що вся система створена таким чином, щоб права і повноваження постійних членів ніколи не ставилися під сумнів. І між постійними членами навіть в таких умовах повномасштабної агресії, буде крамолою сказати для вух наших найкращих друзів, існує кругова порука. Тому що ніхто з них не готовий відкривати досьє про права і повноваження постійних членів, бо це може відкрити процес перегляду всіх прав і повноважень всіх постійних членів. Ця організація не зможе існувати в тому вигляді, як вона створена, відповідно до статутних рішень, якщо у Сполучених Штатів відберуть право вето.